Шановні жителі міста Переяслава-Хмельницького та району, повідомляємо, що двадцятого жовтня в Успенському соборі міста з восьмої години тридцяти хвилин до чотирнадцятої години перебуватиме ікона Плащаниця Божої Матері. Звертаємося з пропозицією до релігійних громад міста провести молебні за Україну та український народ двадцятого та двадцять першого жовтня та прохання до вірян взяти участь в цих молебнях. Ікона «Плащаниця Божої Матері» – богослужбова духовна святиня світового масштабу, котра стала прототипом для багатьох подібних зображень. Щороку в Єрусалимі на свято Успіння Божої Матері саме з цією плащаницею звершується чин погребіння та хресна хода від храму Воскресіння до печери Божої Матері в Гефсиманії. Добрий вечір. Програма «Огляд новин» в ефірі. І на початку, як завжди, коротко про головні події, які відбулися на Переяславщині цими днями. І яка подальша доля виробничого управління комунального господарства? Як урятувати підприємство, радилися депутати під час проведення чергової сесії міської ради.
В даній ситуації, як на мене, я бачу, якщо комісія розгляне і підтримує, можна відновити позовної давності і подати апеляцію.
Повір у себе. У Переяславі відбувся традиційний фестиваль для дітей з особливими потребами.
Я роблю дуже багато виробів. Ось і соломкою, і бісером вишиваю, і малюю різні малюнки, і крапкуванням, і олівцями, фломастерами.
Майстри пензля цієї неділі в Україні відзначали День художника.
Мрію поки що стати дизайнером.
І у Переяславі побувала чудотворна ікона Вишгородської Божої Матері.
Ныне и присно, и во веки веков. Аминь.
Розпочнемо випуск з офіційної інформації. Учора, шістнадцятого жовтня, відбулося засідання чергової тридцять першої сесії міської ради. На порядок денний було винесено більше десятка питань, і робота засідання тривала весь день. Тоді народні обранці обговорили й ситуацію, яка склалася на Переяслав-Хмельницькому виробничому управлінні комунального господарства. Спершу депутати взялися до розгляду питання, що стосувалося непростої ситуації у виробничому управлінні комунального господарства. З цього приводу доповідав депутат Олександр Якименко та нинішній керівник У К Г Володимир Макарчук. Останній заявив, що ситуація на підприємстві справді непроста, наразі воно має вісім мільйонів штрафних санкцій. Тож як його врятувати і вивести із кризи? Депутати не одну годину бурхливо обговорювали цю проблему. Детальніше про це та інше ми розповімо в наступному випуску огляду новин.
А зараз інформація з місцевого відділення Державтоінспекції. У понеділок, п'ятнадцятого жовтня, у мікрорайоні Солонцях по вулиці Ярмарковій сталася дорожньо-транспортна пригода. Легковий автомобіль зіткнувся з опорою електропередач. Детальніше про це Д Т П в нашій програмі розповідає інспектор з дізнання Переяслав-Хмельницького відділення ДАІ Андрій Чайковський.
Надійшла інформація, що водій автомобіля ВАЗ двадцять один нуль сім по вулиці Ярмарковій допустив зіткнення з електроопорою. Виїхавши на місце пригоди, було встановлено, що водій автомобіля ВАЗ двадцять один нуль сім, рухаючись у напрямку села Гребля, не впоравшись з керуванням, допустив зіткнення з електроопорою. На місці пригоди даного водія, ну, не виявилося, коли ми приїхали. Пошкоджена передня частина автомобіля. Автомобіль було доставлено на майданчик тимчасового утримання, так як зразу було не встановлено, що за водій. Провівши заходи по встановленню даного водія, було встановлено, що це громадянин міста Переяслав-Хмельницького, який пояснив слідуюче, що в'їхавши в яму, не впоравшись з керуванням, після чого допустив зіткнення з даною електроопорою. Ну, по даному випадку ще проводиться розслідування.
Рухаємося далі. У нашому місті кожного року соціальні служби для дітей з особливими потребами проводять різноманітні заходи. Серед них традиційним є фестиваль «Повір у себе». Цьогорічний відбувся сьогодні, сімнадцятого жовтня, у приміщенні будинку освіти. Там була Тетяна Панченко.
У Переяславі мешкає сто тридцять дев'ять дітей з особливими потребами, розповідає директорка Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Юлія Лялька. Із них сорок троє навчаються в школах міста. Для них і проводився майстер-клас у рамках фестивалю «Повір у себе».
На цьому фестивалі це у нас майстерня швидше. Дітки навчаються новим методикам, різні сувеніри виготовляють своїми руками і все ж таки це спілкування. На ці майстер-класи запрошені викладачі нашої художньої школи, а також вчитель малювання, трудового навчання Тетяна Узун.
На майстер-класі діти ознайомилися з такими видами мистецтва, як декупаж та квілінг. Студентка п'ятого курсу педагогічного факультету педуніверситету Марина Журавель навчала дітей робити квіти з паєток. Каже, що їй подобається займатися мистецтвом і ділитися досвідом з іншими.
У мене є така практика. Декілька разів проводили вже такі майстер-класи минулі, минулі роки для, такими для діток. Сьогодні я знайомлю діток з мистецтвом плетення паєтками. Досить таки новий вид мистецтва, мало ще хто з ним займається, але діткам дуже цікаво, роблять ці квітки, квіти із паєточок.
Кожного року активною учасницею фестивалю «Повір у себе» є Настя Циганкова. Дівчинка навчається в ліцеї-інтернаті у восьмому класі. Вона любить займатися різними видами мистецтва.
Я роблю дуже багато виробів ось. І соломкою, і бісером вишиваю, і малюю різні малюнки, і крапкуванням, і олівцями, фломастерами. І різні роблю такі деревця з бісера. Деякі види мистецтва я сама навчилася робити. А деякі мені показали в ліцей-інтернаті на гуртку.
Юлія Лялька каже, що наприкінці цього місяця відбудеться обласний фестиваль «Повір у себе», на якому будуть представлені кращі роботи дітей з кожного міста та району.
Саме в нашому такому залі представлені їхні роботи, частини. Ми назвали виставку «Творчі роботи учасників фестивалю «Повір у себе». Тобто дітки, які трудилися протягом року, вони принесли ще сьогодні свої роботи, щоб ми їх подивилися, оцінили і, відповідно, разом визначили переможців.
По завершенні майстер-класу на дітей чекав солодкий стіл та концерт, який для них підготували вихованці будинку художньої творчості.
Продовжуємо мистецьку тему. Цієї неділі в Україні відзначали День художника. У нашому краї проживає ціла когорта талановитих людей, справжніх майстрів пензля. Немало й тих, котрі ще вчаться цього виду мистецтва. Так, сьогодні дитячу художню школу відвідують сто шість учнів. У стінах цього закладу напередодні свята відбулася зустріч художників. Про це далі.
Школярка Анна Кравченко вже не один рік навчається в дитячій художній школі. Дівчина вчиться старанно, бо переконана, здобуті тут знання та навики їй неодмінно знадобляться в майбутньому. Вона мріє стати дизайнером.
Мрію поки що стати дизайнером одягу і якось трохи квартир.
А от мрії випускниці цього навчального закладу Олександри Федорук уже почали здійснюватися. Сьогодні дівчина навчається в Академії мистецтв і символічно, що її перша виставка живопису була презентована саме у стінах художньої школи.
Ну, виставка, яка вже давно е, працює, виставка живопису Саші Федорук. Наша випускниця, сьогодні студентка вона Академії мистецтв.
Молоду художницю Олександру Федорук, а також увесь колектив цього мистецького закладу та дітей, які тут навчаються, привітала начальник відділу культури Антоніна Курило. Вона побажала митцям натхнення і нових звершень. Декого із них було відзначено подяками відділу культури.
Багато талановитих дітей росте на Переяславській землі. Ще одним тому підтвердженням був конкурс «Я Київщини. Гордість і надія», де діти різних вікових категорій з усіх шкіл міста мали змогу проявити себе у фотомайстерності, літературній творчості та живописі. Про фінал конкурсу розповість у своєму сюжеті Ольга Гребенщикова.
У приміщенні будинку освіти шістнадцятого жовтня нагороджували переможців конкурсу «Я Київщини. Гордість і надія». Організатором цього дійства був міський відділ освіти за підтримки Київської обласної державної адміністрації. Як зазначає методист методкабінету Степан Сулима, такі заходи дають змогу дітям проявити себе, а педагогам відкрити в них нові таланти та можливості.
Конкурс, по-перше, призначений для всіх шкіл і всіх діток. Конкурс це е, переходить під керівництвом нашого обласного керівництва Присяжнюка. Конкурс, який покликаний для того, щоб ну, відродити все хороше, все те, що є на рідній Київщині. Це її культура, її мистецтво, її і художники навіть ну, у нас є тут, є е, фотоаматори. Це ті люди, починаючи із самого маленького, із перших класів, кінчаючи, безперечно, дорослими людьми, дев'ятий, десятий, одинадцятий клас, які шукали ту зернинку, яка б прославила нашу рідну Київщину.
Привітала учасників та гостей від міської ради і особисто від мера міста його заступник Валентина Губенко та подякувала наставникам за те, що допомагають плекати і розвивати дитячі таланти, а також дітям-конкурсантам, які таким чином прославляють Переяслав.
Український найкращий край, наш чудові дівчата, хлопці, є надія, в кожного є свої таланти. Побажати їм перемог і подалі, побажати вам, шановні педагоги, щоб у вас були вдячні і талановиті творчі діти. Всього найкращого, здоров'я.
Аліна Онищенко, учениця третього А класу школи номер шість, брала участь у конкурсі з літературним твором про своє місто.
Живе в віках наш рідний Переяслав.
Скажи, будь ласка, про що ти писала?
Про Переяслав.
А що саме в твоєму творі є? От на що, що ти...
Музей Шевченка є, музей Сковороди. І фотографії там є.
Валентина Башук також із ЗОШ номер шість намалювала картину, на якій зображена центральна площа Переяслава Хмельницького.
Я приймала участь в конкурсі «Я е, е, Київщини гордість і надія» з роботою мій, з малюнком. На, мо- на моїй картині намальована центральна площа Переяслава. Я її трохи і змальовувала, але і змалювала із пам'яті.
І про переможців конкурсу. У номінації «Літературна творчість» перші місця посіли Анастасія Басюк, Тарас Одинець та Вікторія Кожевникова. Кращими фотохудожниками визнали Олексія Лимаренка, Дарину Чупис та Ірину Кононенко. У категорії живопису перемогу здобули Ярослав Завалій, Віктор Смірнов та Валентина Гріненко.
Є ще одна інформація. Відділ культури Переяслав-Хмельницької районної державної адміністрації та громадська жіноча організація «Надія» запрошують на святкування Всесвітнього дня сільських жінок жіночої історії про жінку села, яке відбудеться дев'ятнадцятого жовтня в районному будинку культури. Початок заходу о п'ятнадцятій годині. Вхід вільний.
І нагадаємо, цієї неділі, чотирнадцятого жовтня, Православна церква відзначала свято Покрови Пресвятої Богородиці. Саме на Покрову в Україні відзначається і День українського козацтва. Нині в нашій державі існує немало козацьких об'єднань, учасники яких намагаються продовжувати традиції своїх славних попередників. Є козаки й на Переяславщині. Минулої суботи у парку ен це ка «Зустріч» відбулися змагання «Козацькі звитяги» серед учнів загальноосвітніх шкіл міста.
Свято Покрови Пресвятої Богородиці має важливе значення для козаків, берегинь, козачат, джур та лель, зазначає отаман Переяславського полку українського реєстрового козацтва Євгеній Черней.
Переяславський полк має свої багатовікові традиції, і вісім років тому назад на землі Переяславській було відроджено козацький рух. Сьогодні наші лави досягли вісімсот чоловік дорослого складу і більше тисячі двохсот дітей.
У багатьох школах нашого міста та району створені шкільні козацькі товариства, де молоді джури та лелі проходять вишкіл, щоб з часом поповнити лави козаків.
Сьогодні відбувається така знакова подія, відбуваються змагання козацькі звитяги козачат загальноосвітніх шкіл міста. Тут вони будуть змагатися в силі, ловкості, в знаннях історичних моментів розвитку козацького руху.
Під час проведення змагань козачата мірялися силою, демонстрували витримку, спритність та інтелектуальні здібності.
Козаком стати це не дуже легко, і ми прикладемо всі зусилля, щоб бути схожими на них.
Найстаріший прижиттєвий мальований образ Пресвятої Діви, чудотворна ікона Вишгородської Божої Матері побувала у нашому місті. Близько двох місяців тому при особистій зустрічі з патріархом Московським і всієї Русі Кирилом губернатор Київщини Анатолій Присяжнюк отримав благословення на створення копії образу Вишгородської Божої Матері. Її відтворив чернець-іконописець, проводячи вільний від образотворення час у молитвах і постуванні. Після освячення чудотворного образу минулої неділі, у день одного з найбільш шанованих українцями свят на Покрову Пресвятої Богородиці, Анатолій Присяжнюк особисто привіз ікону до Вишгорода. На початку ж цього тижня розпочато подорож образа по церквах міст усієї Київської області. Так, у понеділок побачити святиню мали нагоду переяславці. І з самого ранку прихожани зустрічали її на подвір'ї місцевого Свято-Успенського собору. Вважається, що Вишгородська ікона Божої Матері має неабияку чудотворну силу, адже написана вона була євангелістом Лукою на дошці від столу, за яким
Брали участь у трапезі Спаситель із Пречистою Матір'ю і праведним Йосипом. Тоді Божа Мати, побачивши цей образ, промовила: «Віднині ублажатимуть мене всі роди. Благодать народженого від мене і моя нехай буде з цією іконою». Благословити та освятити перебування ікони в Успенському соборі до храму прибуло немало священнослужителів. Саме ж богослужіння провів архієпископ Переяслав-Хмельницький владика Олександр.
Слава в вышних Богу и на земле мир, в человецех благоволение. Господи, устне наши отверзиши, и уста наши возвестят хвалу Твою. Сотвори со входом нашим входу святых ангелов быть и сослужащих нам и сославословящих Твою благость. Яко подобает Тебе всякая слава, честь и поклонение Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь.
У нашому місті чудотворна ікона Вишгородської Божої Матері була протягом двох днів. Після того ж, як вона побуває в інших містах області, її повернуть до Вишгорода, де зберігатимуть у церкві Бориса і Гліба. Ось таким був сьогоднішній випуск. Я бажаю вам вдалого робочого тижня і лише приємних новин. До зустрічі і на все добре.